Так. О. О, о, о. Так, всім доброго дня. Да. Молодець, умничка, молодець. Вийшли ми з Альмою на прогулку. Зранку, щось я не знаю, не було в мене настрою нічого знімати, нічого викладати. Іди сюди, Альма. Іди до мене. Я молодець. Поэтому зараз вирішив зняти невеличкий ролик. Дуже невеличкий, ну такий. Поки ми з Альмою вийшли погуляти, вирішив трошки познімати. Стою зараз на площадці, де ми, ну, майже завжди гуляємо. Тут така у нас невеличка площадка є для вигулу собак. Так що Альма ось бігає коло мене. Так що якось так. Да. Так що я вибачаю, що я зранку нічого не знімав. Чуть не було настрою знімати зранку нічого.
Я дуже вдячний своїм підписникам за те, що вони підписуються на мій канал. Їх, звісно, в мене небагато. 22 чоловіки на сьогоднішній день. Ну, я сподіваюся, що все-таки їх стане набагато більше. Ну, це таке діло. Так що якось так. Тут мені одна з моїх підписчиць завжди пише: говори на українській мові. Буду старатись говорити на українській мові. Хоча останнім часом якось більше мені подобається говорити на російській. Мені якось більш вільніше говорити на російській. Не знаю чому. Але якось так. Але буду старатися говорити на мові. Да, Амушка? Дякую. Дякую. Ще раз нагадуємо, що в описі каналу вказано номер карти. Хто бажає прийняти участь в тому, щоб ми купили відеокамеру, щоб купили якось більш техніки для зйомки каналу, кидайте гроші на номер карти, яка вказана в описі каналу. Також, хто бажає прислати для Альми які-небудь там вкусняшки, там також вказана адреса, на яку можна присилати. Дякую, присилайте мені вкусняшки. Да, Альма, присилайте. Люблю вкусняшки, кажіть, присилайте вкусняшки. Присилайте вкусняшки.
Так. Так що якось так. Пошли. Пішли. Пішли. Да. Так.